Угорщина. Віктор Орбан виступає проти плану нового бюджету Є С. Ем Зе Ес Польщі. Напад на польську фабрику у Вінниці – це порушення міжнародного права. У першому півріччі дві тисячі двадцять п'ятого року Польща залучила найбільше іноземних інвестицій зі США, а у Любліні найпопулярніші напрямки навчання – це медицина, психологія і кібербезпека. Прем'єр-міністр Угорщини різко розкритикував план нового семирічного бюджету Європейського Союзу. За його словами, це дружній до України бюджет. Віктор Орбан опублікував на своїй сторінці в соціальній мережі відео, в якому коротко прокоментував представлений вчора план семирічного бюджету Європейського Союзу. Це була тотальна критика. Цей брюссельський план слабкий навіть як основа для переговорів. Ми пропонуємо його відкинути і підготувати щось, що відповідає не інтересам Зеленського і України, а інтересам європейців і європейських фермерів, каже Віктор Орбан. За його словами, пропозиція Брюсселя – це бюджет дружній до України. Це продовження наративу, який угорська влада веде вже багато місяців. Вони стверджують, що брюссельські еліти хочуть якнайшвидше прийняти Україну до Є С силою. За словами Орбана, за такого розвитку подій угорські фермери залишаться без грошей, а сім'ї в країні також програють. Міністерство закордонних справ Польщі висловлює протест у зв'язку із атакою Росії на польську фабрику в Україні. У середу, шістнадцятого липня, польська сторона повідомила Росії, що це є порушенням міжнародного права. Речник ем зе ес Польщі Павел Вронський повідомив, що шістнадцятого липня протест був переданий російському посольству. ем зе ес Польщі вчора повідомило представнику посольства Російської Федерації, що напад на завод компанії «Barlinek» у Вінниці, який є польською власністю і займається виключно цивільним виробництвом, є порушенням міжнародного права, йдеться у соцмережах. Минулої ночі російські безпілотники атакували польський завод у Вінниці. Працівники були змушені евакуюватися в укриття. Кілька людей отримали поранення, в тому числі двоє з важкими опіками. У першому півріччі Польща залучила найбільше іноземних інвестицій зі Сполучених Штатів. Їх оціночна вартість становить мільярд шістсот мільйонів євро. Дані Польського агентства інвестицій і торгівлі показують, що загалом за перші шість місяців цього року вартість інвестиційних витрат, задекларованих інвесторами, наблизилася до двох мільярдів чотирьохсот мільйонів євро. Президент агентства Павел Пудловський заявив, що це найкраще перше півріччя за останні роки. Завдяки цим інвестиціям у період з січня по червень було створено дві з половиною тисячі нових робочих місць. Більшість інвестицій, залучених до Польщі, були пов'язані з відновлювальними джерелами енергії, електронікою, автомобілебудуванням та дослідженнями і розробками. Він додав, що все більше польських компаній зацікавлені у допомозі польському агентству інвестицій і торгівлі. У першому півріччі вони були другим найбільшим інвестором після США. Польське агентство інвестицій і торгівлі має регіональні представництва у всіх воєводствах Польщі, а також п'ятдесят шість міжнародних офісів із присутністю на сімдесяти зарубіжних ринках. Медицина, психологія і кібербезпека – це найпопулярніші напрямки навчання під час цьогорічного набору до університетів Любліна. Керівництво університетів задоволене набором, незважаючи на демографічну ситуацію. Серед випускників середніх шкіл спостерігається інтерес до новинок в університетах. Університет Марії Кюрі Склодовської підготував близько семи з половиною тисяч місць на ста, для ста спеціальностей. Заявки подали майже сімнадцять з половиною тисяч кандидатів, що на півтори тисячі більше, ніж минулого року. Серед них дві тисячі іноземців, переважно з України та інших країн Східної Європи, а також Азії та Африки. Ми сподіваємося, що цей інтерес перетвориться на велику кількість людей, які завершать процес набору в найближчі дні, подадуть свої документи і виберуть університет Марії Кюрі Склодовської як місце подальшого навчання, заявила прес-секретар університету Анета Адамська. Найпопулярнішим предметом незмінно була психологія – чотирнадцять осіб на місце, за нею йшла кримінологія – тринадцять осіб на місце та англійська мова – вісім осіб на місце.
Десятиденний ультиматум Дональда Трампа Путіну є частиною одноразової політики президента США, а не бажанням надати реальну допомогу Україні. Так вважає експерт із безпеки професор Даніель Бочковський. В ефірі Польського радіо професор зазначив, що ультиматум має на меті продемонструвати перевагу президента США у перемовинах із Кремлем.
Trump tak naprawdę nie ma żadnego pomysłu.
Трамп насправді не має ніяких задумів.
To było tak, że został parę razy wywołany do tablicy, kiedy Rosjanie po każdej rozmowie z nim zwiększali bombardowanie i atakowanie Ukrainy.
Його наче викликають до дошки щоразу, коли росіяни посилюють свої атаки на українські міста. Виглядає так, що Путін просто сміється в лице. Трамп не любить демонструвати слабкість.
Wychodziło już na to, że Putin po prostu śmieje mu się w twarz.
п'ятдесят днів він дає йому для чого? Аби той спам'ятався чи що?
Trump nie lubi pokazywać, że jakakolwiek słabość jest. On tak naprawdę, no, daje mu pięćdziesiąt dni, no na co? Na to, żeby się opamiętał.
Професор Даніель Бочковський додав, що після вирішення іранської кризи увага президента США знову зосереджена на Україні. Одночасно із висуненням ультиматуму Путіну Трамп оголосив, що не надаватиме уряду в Києві ракети далекого радіусу дії, які можна було б використати для атаки на Москву та інші великі міста у Росії.
Польща може похвалитися одним із найнижчих рівнів безробіття у Європейському Союзі, проте намічається тривожна тенденція. Згідно з останніми даними Євростату, рівень безробіття серед осіб віком до двадцяти п'яти років зріс майже на тридцять відсотків. Такі низькі показники востаннє фіксувалися понад два десятиліття тому. У першому кварталі дві тисячі третього рівень безробіття серед молоді у Польщі досяг рекордного відсотка і становив сорок шість із половиною відсотка. Експерт служби кадрів Моніка Банич-Батор зазначила, що хоча молоді люди амбітні та хочуть бути активними на ринку праці, вони все ще мають проблеми зі сприйняттям реальних чинників економіки.
Młode pokolenie, czyli Zetki, ale też już i alfy, to osoby ambitne, które chcą się rozwijać.
Молоде покоління, зетки, але також вже і альфи, вони дуже амбітні і прагнуть розвитку.
Z naszego barometru polskiego rynku pracy wynika, że osiemdziesiąt trzy procent z nich deklaruje chęć zdobywania nowych kompetencji.
Згідно із барометром ринку праці, вісімдесят три відсотки хочуть будувати і здобувати нові навики.
Jednak w obecnej sytuacji gospodarczej ich optymizm spotyka się z realnymi obawami o rozwój kariery, o znalezienie odpowiedniej pracy, o konkurencję ze strony pracowników z innych krajów, bo oni też podnoszą te kwestie.
Однак у сучасній економічній ситуації їх оптимізм натикається на конкуренцію, на обмеження із реалізацію та на брак роботи і таке інше. Експерти зазначають, що якщо для молоді не буде створено певний кар'єрний шлях і не буде допомоги на виході, у виході на ринок праці, може розпочатися чергова хвиля еміграції. Згідно з останніми даними Євростату, у травні двадцять п'ятого року у Європейському Союзі було майже три мільйони молодих людей безробітними. Славош Узнанський-Вішнєвський приземлився у Кельні, де його зустріли родина та друзі. З аеропорту він вирушить до Європейського центру астронавтів, де пройде тижневу адаптацію до земних умов. Під час прес-конференції на пероні він наголосив, що місія була найбільшим викликом у його житті.
Misja Ignis to chyba najtrudniejsze wyzwanie w moim życiu.
Ця місія була найважчим викликом, але водночас і найважливішим.
Najtrudniejsze, ale również najważniejsze i najbardziej wartościowe doświadczenie, które, które miałem, doświadczenie mojego życia.
Я вертаюся із космічної міжнародної станції, повертаюся із першої польської місії.
Wracam z Międzynarodowej Stacji Kosmicznej, wracam z pierwszej polskiej misji na I S S.
У голові дуже багато задумів, маса досвіду і думки про можливості міжнародної співпраці.
Wracam również z, z głową pełną pomysłów, ogromu doświadczeń, niesamowitych możliwości współpracy międzynarodowej.
Учора польський астронавт та екіпаж місії благополучно приземлилися у Тихому океані біля узбережжя Сан-Дієго. Справжня робота лише починається, сказав польський астронавт. Він зазначив, що йому потрібен відпочинок, але він уже готовий будувати польський сектор космічної науки.
Президент